Навчання без перебоїв. Два потужних генератори передало місто-партнер Мюнстер для вінницьких закладів освіти. Які ліцеї отримали обладнання і зможуть працювати навіть під час відключень світла. Надаватимуть соцпослуги оперативніше. Сучасні електровелосипеди отримали соціальні працівники Стрижавської громади. Скільки одиниць транспорту передали? 12 тисяч вінничан хворіють на грип та ГРВІ. На які симптоми найчастіше скаржаться пацієнти? Вітаю! Час новин на телеканалі ВІТА. Про головні події Вінниччини та країни розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Які методи використовує ворог, щоб боротися з піхотинцями та що допомагає українським воїнам протистояти? Розповів про це та поділився бойовим досвідом боєць бригади Нацгвардії «Червона калина» на позивний «Мікі». Без чого захисник не виходить на позиції та що допомагає успішно виконувати завдання, дивіться в сюжеті.
Підготовлена до бою зброя, побільше боєприпасів та вода – основне, що потрібно під час бойового виходу. Таким досвідом поділився піхотинець бригади «Червона калина» на позивний «Мікі». Розповів і про те, як успішно виконувати завдання.
Для того, щоб бути добрим піхотинцем, перше, що треба, це вникати в цю роботу, треба думати за неї постійно і покращувати всі свої навички. Кожен випадок може бути індивідуальний, і до нього потрібно бути готовим. По-перше, треба мати добрий слух. Потрібно розуміти, звідки летить, що летить. Саме небезпечне – це захід на позиції і вихід із позицій, тому що саме противник саме на даних етапах намагається не дати нам виконати наші поставлені задачі.
Бойовий досвід Мікі розпочався під час контрнаступу в 2023 році в Запорізькій області. Каже, що противник використовує всі можливі засоби, щоб вибити гвардійців з позицій. Часто окупанти застосовують так звану тактику викурювання.
Прилітають два дрона ворожих, один з газом, а другий вже готовий з боєприпасами, зі скидами. Намагалися одночасно і витравити, і проштурмувати. Тобто з дрона закидується шашка з газом, після чого проводяться штурмові дії. Але так як ми були в протигазах, ми були до цього готові, ми відбили напад.
Мікі каже, впевненості та віри в краще додають побратими, які мужньо протистоять ворогу та чітко виконують поставлені завдання. Анна Шутова, новини за день, телеканал ВІТА.
Потужні генератори з Німеччини вже у нашому місті. Для двох ліцеїв Вінницької громади передали 80-кіловатні генератори з міста-партнера Мюнстера. У разі ймовірних відключень світла цих потужностей вистачить, аби повністю забезпечити навчальні заклади альтернативним живленням та не переривати освітній процес. Скільки ще ліцеїв в рамках партнерства з Мюнстером отримають генератори, дізнавалася Світлана Ількова.
Подолавши тисячі кілометрів, вони нарешті прибули до Вінниці. Два потужних генератори для Вінницької громади передали з німецького міста-партнера Мюнстер. Установки потужністю по 80 кВт кожна призначені для двох навчальних закладів міста. У разі екстрених відключень світла або ж ймовірних блекаутів вони повністю забезпечать роботу ліцеїв в офлайн-режимі.
Їх отримує 26 і 29 школа. Ми дуже вдячні за цю допомогу, тому що в разі блекауту ми знаємо, що потрібен потужний генератор, потрібно альтернативне джерело живлення для того, щоб школа працювала, їдальня, освітлення, все, що є в школі.
Новий генератор одразу встановлюють на подвір'ї 26-го ліцею. Для закладу це справжня подія, ділиться директорка Сніжана Осипчук. Адже генератор, який вже є у школі, має всього 24 кіловата. Цих потужностей було замало, щоб повністю покрити потреби ліцею. Тож під час відключень світла учні навчалися в онлайн-режимі. Нова ж установка забезпечить безперебійну роботу закладу навіть за ймовірного блекауту.
Даний генератор дасть можливість підключити електроенергію по всій школі, відповідно, зможе працювати і їдальня. А так як на базі нашої школи функціонує ще пункт незламності, то це дійсно є велика потреба в тому, і він забезпечить можливість заряджати різні мобільні гаджети.
Збір коштів для підсилення вінницьких закладів освіти організували представники Ротарі Клабу міста Мюнстер. Як зазначають у департаменті освіти Вінницької міської ради, це лише перший транш допомоги від європейських партнерів. Невдовзі такі ж генератори передадуть ще трьом ліцеям Вінницької громади. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Від 100 до 1000 гривень. На Вінниччині з березня пенсіонерам провели індексацію пенсій, призначених за віком, по інвалідності та у зв'язку з втратою годувальника. Про це під час брифінгу розповіла начальниця обласного управління пенсійного фонду Олена Корчака. Підвищення до 100 гривень отримали 6 тисяч осіб. Від 100 до 500 гривень дорахували понад 300 тисячам людей, а це більшість пенсіонерів області. Надбавку від 500 до 1000 гривень отримає понад 61 тисяча осіб, а понад 1000 гривень до пенсії отримають 10,5 тисяч осіб.
Загалом по Вінницькій області підвищення отримали 383,9 тисяч цивільних пенсіонерів, або 95% від їх загальної кількості. Середній розмір підвищення складає 425 гривень 48 копійок.
Перерахунок проводиться індивідуально за матеріалами пенсійних справ, і розмір підвищення залежить від загального страхового стажу та заробітної плати.
Також перерахунку підлягає пенсія колишніх працівників силових структур. Розмір збільшення виплат для них не може перевищувати 1500 гривень. Доплату нарахували також майже 24 тисячам пенсіонерів, а середній розмір підвищення становить 1184 гривні. Крім того, з 1 березня проіндексовані щомісячні страхові виплати для понад 4 тисяч потерпілих від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Оперативніше надаватимуть допомогу тим, хто її потребує. Стрижавському центру надання соціальних послуг передали 14 триколісних електровелосипедів. Сучасний транспорт допоможе соціальним працівникам швидше та з меншими зусиллями діставатися до осель пенсіонерів чи людей з інвалідністю, аби допомогти по господарству привезти необхідні ліки чи продукти. Електровелосипеди для громади передала Вінницька обласна рада. Їх закупили за грантові гроші від програми розвитку ООН. Як новий транспорт підсилить роботу соціальної сфери у громаді, дивіться в наступному сюжеті.
Вже 24 роки допомагає людям вразливих категорій з веденням господарства та домашніми справами. Світлана Григорук працює соціальним працівником у Стрижавській територіальній громаді. Під її опікою восьмеро осіб, яких жінка відвідує двічі на тиждень.
Приносимо продукти, медикаменти. Так, і вдома, і прибрати, і водички принести. Буває за день і до 6, і до 7 людей, то десь до 10 кілометрів проходиш за день.
У Стрижавській селищній територіальній громаді працюють 14 соціальних працівників. Серед їхніх обов'язків турбота про людей похилого віку, осіб з інвалідністю, сімей загиблих захисників та захисниць. Людей таких категорій у громаді близько 150.
І їсти зварити, і овочі з погріба достати, дещо в городі, аптеки, посуду помити. Старенькі бабушки в основному за 80 років, які дуже чекають, раді. Я рада, що вони чекають, щоб я прийшла поспілкуватися.
Аби полегшити роботу фахівцям, Вінницька обласна рада передала громаді сучасні електричні велосипеди. Їх закупили за грантові кошти.
В партнерстві з програмою розвитку ООН ми сьогодні передаємо 14 велосипедів для соціальних працівників у Стрижавській громаді. Фактично ця кількість повністю закриває їхню потребу. Це буде такою суттєвою допомогою в оперативності Ми розуміємо, що в сільській місцевості віддаленість між людьми, яких обслуговують соціальні працівники, достатньо велика.
Такі триколісні працюють на акумуляторах. Вони здатні долати відстань до 50 кілометрів. Транспорт допоможе працівникам оперативніше діставатись до осель підопічних, адже окрім селища вони обслуговують 4 старостинських округи.
В старостинських округах і на окрузі від одного куточка до другого потрібно пішою ходою добиратися, а особливо, коли ти ще щось бабусі або дідусеві приносиш поїсти або попити, це звичайно важко. Тому ми і прийняли участь у такому гранті.
Раніше такий же транспорт від ПРООН обласна рада передала й Мурафській громаді. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Грип не відступає, натомість інфекція починає мутувати. На Вінниччині інфекціоністи фіксують одночасно у пацієнтів штами А і Б. І це не ковід, кажуть медики. Хвороба має важкий перебіг та складніші симптоми. Це висока температура, яку важко збити в домашніх умовах, кашель і ломота у тілі. Часто у хворих раптово починається пневмонія. За минулий тиждень в області на грип перехворіло 12 тисяч людей. Наразі у Вінницькому центрі інфекційних хвороб на стаціонарному лікуванні перебуває 33 людини. Серед них є і пацієнти у важкому стані, які потребують кисневої терапії. Медики радять щеплюватися, носити маски, багато пити і не переносити хворобу на ногах. За даними МОЗ, в Україні на грип та ковід з кінця лютого занедужали майже 300 тисяч людей, половина з них – діти.
Починалося з кашля. З кашля і температури високої. Зараз лікуюся. Вже більш-менш трошки під капельницями температура збивається, та й так.
Зараз ми відмічаємо циркуляцію як штаму вірусу грипу А, так і штаму вірусу грипу Б. Одночасно буває також коінфекція, тобто одночасно в пацієнта відмічаємо як грип А, так і грип Б. Зараз треба дотримуватися неспецифічних заходів профілактики. Це часто мити руки, провітрювати приміщення, користуватися антисептиком, якщо немає доступу до води і неможливо помити руки. В місцях скупчення людей або не ходити, або застосовувати масочки, одягати.
Понад 5 мільйонів українців скористалися програмою «Доступні ліки» за 5 років. Нині до неї підключено 15 тисяч аптек, а препаратів доступно майже 600. У рамках програми пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою чи діабетом другого типу могли отримати ліки безоплатно або з незначною доплатою за електронним рецептом.
1 березня перелік ліків, які входять до програми «Доступні ліки», розширили. Про те, які препарати поповнили перелік і хто може скористатися програмою, поговоримо у студії новин із начальницею відділу контролю якості надання медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталією Авраменко. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, хто, власне, може скористатися цією державною програмою «Доступні ліки»?
Зауважу, що це програма державна, тобто кошти виділяються державою і скористатися можуть всі жителі України незалежно від місця проживання. Ще зауважу, що з тої великої кількості осіб, які скористалися програмою, наразі 72 тисячі – це вінничани. Крім того, у місті Вінниці працює 214 аптек і аптечних пунктів, які долучилися до програми «Доступні ліки», тобто забезпечена абсолютна доступність наших пацієнтів до цієї програми. Ці три категорії, які вами були названі, з цього держава починала. І незважаючи на важку ситуацію в нашій країні, пов'язану спочатку з ковідом, а тепер ще й з агресією, програма розширюється, що є дуже важливо для забезпечення потреб в лікуванні нашого населення. Наразі до програми ще з 24-го року входили такі захворювання, крім тих, що ви назвали, хвороби не тільки бронхіальна астма, хвороби нижніх дихальних шляхів, крім того, цереброваскулярні хвороби, тобто могли пацієнти не тільки з гіпертонією, з іншими захворюваннями користуватися. Крім того, пацієнти з трансплантованими органами, що є дуже важливо, тому що без цих препаратів пацієнти взагалі не можуть перебувати. Також в програму входили препарати з нецукровим діабетом, програми для знеболення. З 1 січня до програми долучені і інші препарати. Це, наприклад, препарати для паліативної допомоги, препарати для хвороб ендокринної системи, деякі препарати, які застосовуються у дітей в педіатрії, препарати з мігренню, ну і також з минулого року це були препарати з деякими психічними захворюваннями, плюс з епілепсією, з хворобою Паркінсона.
З якими захворюваннями люди можуть отримати ліки абсолютно безкоштовно, а у яких випадках доведеться доплатити певну суму?
По постанові Кабміна перечисляються міжнародні непатентовані назви. І кожен рік, два рази на рік, Міністерством охорони здоров'я видається наказ, де вже торгівельні назви. І чітко цими наказами визначаються препарати, які є повністю безоплатними і які є з Доплатою. Ці накази діють на території всієї України, тобто, наприклад, серцево-судинні препарати є і безкоштовні, і є і з доплатою. Але це доступна інформація, можна в інтернеті подивитись, можна у свого сімейного лікаря запитати і разом підібрати препарат, і чітко буде видно, що є безкоштовним і скільки треба заплатити, якщо вибір припадає на той препарат, який є з доплатою.
Ліки, які можуть придбати українці за програмою, вони лише українського виробництва чи є й закордонні?
Ні, є і закордонні. Тобто держава вирішує, які препарати застосовувати. І хочу зауважити, іноді і ми стикаємося з тим, що пацієнти кажуть, вони мені не допомагають. Ну, там стільки препаратів, що варто спробувати і кошти заощадити на якісь, можливо, інші потреби. Адже там дуже великий перелік ліків, і як мінімум треба спочатку їх використати, порадитися з лікарем, з фахівцем. Адже все ж таки краще використовувати якесь, лікування достойне, там дуже достойні препарати, і з цього року там є комплексні препарати, ніж взагалі не мати коштів і не лікуватися.
Який алгоритм дій для пацієнта, аби він отримав власне ліки за цією програмою?
Ну, перше, завжди треба звернутися до свого сімейного лікаря. В програмі є препарати, які виписує сімейний лікар, але є препарати, для виписки яких потрібно звернутися до фахівця. Фахівець в електронній системі створює план нагляду, підбирає пацієнту препарат, і далі і сімейний лікар, і фахівець може виписувати ці препарати. Але є препарати, які може виписувати тільки фахівці, це, наприклад, ліки з хворобами, з психічними розладами, тоді тільки до психіатра. Ну, все ж таки, завжди треба починати з сімейного лікаря.
Як часто потрібно поновлювати електронне направлення? Скільки воно діє?
Саме направлення діє місяць, але допустимо виписувати препарати на 90 днів. І плюс іноді виникають такі питання, що пацієнт звертається в аптеку і далі вже не може отримувати ці препарати. Це знову ж таки треба обговорювати зі своїм сімейним лікарем. Ну, так як ми всі люди, на свій розсуд, якщо я більше там використовую препаратів, вони скоріше закінчуються, але дія препаратів – це електронна система, і чітко електронна система враховує, через скільки днів можна виписати ліки. Якщо строк дії препарата більше 27 днів, то виписується наступний рецепт протягом 9 днів до закінчення цього препарату, не раніше.
А яка зараз у громаді ситуація з ГРВІ та грипом? Школярі вже повернулися на навчання, значить динаміка позитивна?
Так, цього року в громаді Вінниці ми не перевищили так званий підпоріг, тобто кожен рік спостерігається кількість захворівших людей.
Можливо, це трошки цей моніторинг здійснюємо ми по нашим закладам, а в принципі по всій області збирає інформацію Центр контролю та профілактики хвороб, і туди стікається інформація із всіх закладів. Можливо, якісь заклади трошки там приватні, неприватні, якусь інформацію не додали, але разом з тим. Ми більше переживали за те, що у нас була і вона ще досі залишається великою завантаженість наших закладів. Що центру матері і дитини, що дитячої обласної інфекційної лікарні, що нашого інфекційного відділення першої міської клінічної лікарні. Але станом на цей тиждень ми поки що бачимо стабільну ситуацію, що немає зростання госпіталізацій. Но разом з тим ми закликаємо всіх наших мешканців, всіх наших громадян в разі появи симптомів захворювання звертатися до лікарів, щоб тільки лікарі визначали важкість перебігу і призначали правильне лікування.
А скільки вінничан протягом цього періоду звернулися у лікарні по допомогу?
Я навіть так хочу розбити трошки цю ситуацію. Ми відслідковуємо по тижням. Наприклад, минулого тижня це було за 2000, а всі позаминулі тижні трошки тисяча з лишнім, трошки менше тисячі було. Тобто достатня кількість зверталась за медичною допомогою. Ну, це, звичайно, не всі в легкому перебізі. Ми розуміємо, що не завжди ми звертаємося. Все ж таки більше нас хвилював рівень госпіталізації.
Який рівень госпіталізації був, власне?
Було перевантаження, тобто доставлялися ліжка, тобто завантаження в тих лікарнях, які я називала, було за 100% і близько до 100%. Тобто це ці люди з перебігом, який потребував саме госпіталізації.
Але зараз вже йде на спад.
Ну, стабілізувалася, скажімо так, стабілізувалася ситуація, і ми все ж таки надіємося, що вона і надалі стабілізується, але продовжуємо рекомендувати все ж таки нашим вінничанам уникати місць скупчення людей. І почалася весна, але поки що холодна. Все ж таки нам вже хочеться весни, нам хочеться роздітися, але треба берегтися.
Дякую, пані Наталі, за розмову. А глядачам нагадаю про державну програму «Доступні ліки» і епідситуацію у Вінницькій громаді говорили із начальницею відділу контролю якості надання медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталею Авраменко. Далі у випуску. У Вінниці відбулося відкрите тренування з ампфутболу, до якого долучилися спортсмени з різних міст України, хто приїхав обмінятися досвідом із вінничанами. Діти загиблих захисників та захисниць Вінницької громади зможуть безкоштовно відвідувати один із муніципальних басейнів, куди звертатися охочим. Молодіжний патріотичний квіз влаштували для студентів закладів профтехосвіти. Кому вдалося здолати суперників своїми знаннями і який приз отримали переможці.
Далі до новин спорту. У Вінниці відбулося відкрите тренування з ампфутболу. Його учасниками стали не лише вінницькі ветерани, але й гравці, що виступають у лізі дужих в складі «Шахтаря» та «Дніпра». Як пройшло заняття та яка була його місія, розкаже Ілля Іскра.
У різних формах, з різним рівнем навичок, але об'єднані улюбленою грою. На базі Вінницької Ниви розпочинається відкрите тренування з ампфутболу. Для вінницьких ветеранів майстер-клас приїхали провести гравці «Шахтаря Сталеві», Черкаського Дніпра, Буревію з Київщини та Львівської Покрови. Усі ці чотири клуби брали участь у перших офіційних змаганнях в Україні з ампфутболу під назвою «Ліга дужих».
Цей майстер-клас або відкрите тренування, як ми його називаємо, покликаний сьогодні на досвіді тих команд або тих гравців, які впродовж року тренуються в інших командах, показати тим гравцям, які розпочали в Вінниці не так давно тренування, те, що за не такий довгий час, навіть зі спортивної сторони, можливо опанувати вже певні навики, вміння.
Проводить тренування переможець Паралімпійських ігор 2016 року з футболу у складі збірної України Богдан Кулинич. Нині він працює з командою Черкаського Дніпра з ампфутболу та очолює збірну Ліги дужих. На тренуванні наставник підтримує та дає настанови кожному гравцеві, але й вимагає повної концентрації та самовіддачі.
Їм однозначно важко, але вони про це ніколи не покажуть, і ви на їхньому виразі обличчя про це ніколи не побачите, бо до цього моменту я ще цього не бачив. Я знаю, що їм важко, тому що в звичайному футболі пройти таке тренування, як вже проходять хлопці, на 1,5 години, на годину 20, я розумію, яке це навантаження, а тут на милицях, коли йде неймовірне навантаження на верхній плечовий пояс, але хлопці про це ніколи не скажуть.
Ветеран з Вінниці Сергій Колумбет займається ампфутболом з січня цього року. Чоловік зізнається, до поранення футбол його не цікавив зовсім. Проте зараз у Сергія чималі спортивні амбіції, а тренування з досвідченішими побратимами допомагає суттєво підвищити власний рівень.
Вони займаються вже хтось біля року, хтось більше року. По-перше, ти дивишся вже береш якийсь досвід в них. І, в принципі, як сьогодні я подивився, що не так все погано в нас, тих, що займаються півтора місяця. Ми вже щось вміємо і ми можемо з ними грати.
Проведення таких спортивних заходів для ветеранів надважливе. І не лише з ампфутболу. В області проводять різні спортивні заходи, аби допомогти захисникам швидше реабілітуватися.
У минулому році ми створили такий проект «Незламні Вінниччини». Він у нас проходив в рамках фестивалю.
В спортивному залі було представлено багато локацій з різних напрямків видів спорту.
Вже наприкінці весни вінницька команда матиме змогу взяти участь у перших для себе офіційних змаганнях з ампфутболу. 10-11 травня у Києві на стадіоні імені Баннікова пройде Кубок Ліги дужих. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Зміцнити фізичне та емоційне здоров'я. Діти загиблих захисників та захисниць Вінницької громади можуть безкоштовно відвідувати один із муніципальних басейнів. Таке рішення прийняли на черговому засіданні виконкому Вінницької міської ради. Займатися плаванням діти можуть двічі на тиждень, коли у басейні немає навчань або турнірів. Заняття проводитимуть щовівторка та щочетверга у міській ДЮСШ номер 3 з 19 до 20 години. Долучитися можуть діти віком від 9 до 14 років. Для відвідування басейну потрібно пред'явити оригінал довідки, що видається відповідно до пункту 4 положення про порядок видачі посвідчень і нагрудних знаків ветеранів війни, медичну довідку, що засвідчує дозвіл відвідування басейну, свідоцтво про народження або паспорт.
Ці діти зможуть під наглядом досвідчених інструкторів-методистів в спортивному комплексі «Аквавін», який з нас знаходиться на вулиці Янгеля, двічі на тиждень абсолютно безкоштовно оздоровлюватись. Хотілося б задіяти абсолютно всіх, але навантаження на басейн достатньо велике.
Відповідали на запитання про Україну, Вінницю та навчальні установи. Для студентів закладів профтехосвіти влаштували молодіжний патріотичний квіз. За першість боролися 7 команд по 5 учасників. Детальніше розповість Діана Волошенюк.
Команда переможці з Вінницького центру професійно-технічної освіти, технологій та дизайну крок за кроком виконують завдання. Відповідають на запитання з історії Вінниці, України та про навчальні заклади нашого міста. Студенти не вперше беруть участь у патріотичних вікторинах. Аби обійти своїх суперників, учні готувались заздалегідь.
Ми розуміли, що це буде патріотична гра, але ми думали, що це буде більш про Вінницю, не лише про нашу рідну Україну, тому ми готувалися як по вінницьким питанням. Гра дуже цікава, в деяких питаннях ми не зрозуміли запитань і були трошки неправильні покладені питання, але більшість ми, я думаю, може друге місце, як завжди.
Окрім команди «Патріоти», за першість у молодіжному патріотичному квізі боролися ще 6 команд. Це учні професійно-технічних навчальних закладів Вінниці.
Щоб вони розвіялись, щоб вони все ж таки поспілкувались один з одним, дізнались більше про навчальні заклади своїх, скажімо так, опонентів. Також саме патріотичне буде багато питань, саме стосуються України, Вінниці, і є деякі питання, які стосуються саме навчальних закладів.
Гру для студентів організували відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з Центром естетичного виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів.
Вони, по-перше, їх об'єднують, дають можливість познайомитись студентам між закладами, також спробувати себе, свої знання. Студенти професійно-технічних закладів, вони дуже талановиті, творчі.
Переможцем квізу стала команда Вінницького міжрегіонального профтехучилища. Кожен її учасник отримав квиток на похід в кінотеатр. Решті хлопців та дівчат вручили заохочувальні призи. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
На цю мить це усе, що встигаємо вам розповісти, але не перемикайтесь. Одразу після новин міжнародний дайджест. Чому Марс червоного кольору, розповість наша Оксана Боржемська. А я кажу вам до зустрічі.